Друзі, всім привіт! Я почув шосту серію знімати, дивіться. Бачите? Ой, ой, вибач, кицька, кицька, кицька. Ти ну, а ну, якщо я заберу, то ти будеш все одно за мною ходити, чап-чаляп? Так, бачите, котяра і качка може будуть за мною ходити. О, хоч я тебе приучу. Все, тепер, якщо я тебе погодую і тебе, то ви можете народити дитинку, дивіться. Цілується і маленьке гусятко. Ти що, півтора кіла хочеш риби з'їсти? Е, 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 вона сіла? Інтересно, вона без бантика. О, бачите, і вона все одно йде навіть без рибки. У мене тепер три почуханочки є. Один, другий і третій. Я ще тебе поводу. Качка собі сидить. Давайте погнали до хатки. У мене тепер є чотири улюб- улюбленця. Дивіться. Один улюбленець, другий, третій і четвертий. Це котик Саня мій. Давайте заходіть. Ква-ква-ква-ква-ква. Тут ціла армія. Супер качка. Сідай. Супер качка. Супер. А, качка, качка, ходи сюди. Ти, я знаю, ти нікуди від мене не втечеш. Бо ти моя качечка, гусочка. Ти хочеш на ліжко? Ну добре. Бо у тебе жовтий колір і ти любиш його. Ну і тобі качка. Гусочка, де ти? А де? Що ти тут скачеш? Я з вами вже дві хвилини говорю, ви тут чапчаляпаєте своїми барабанами. Ну, покакайте, то тут ой, так по. Я не знаю, як це сказати. Так, все, ходіть у хатку і чапчаляпаєте. Посидіть трошки. Всім по одній рибці. По одній, не по сто риб. Все, бувайте, скоро повернусь. Ви ж дивіться, я кладу в скриню риби. Не діставати, дістанете. Па... Я візьму патичок і буде один раз вам. Тепер треба зараз здобути скриню. Дивіться, скільки в мене речей. Що? Давайте тепер звільнимо свій трошки інвентар.
Дивіться, якщо хтось зайде кусити. Ну, давайте. Я зверну увагу, тут ще не все випало. Ну так, а чого тут лише тридцять дубу? А там ще не випало. Ну, там ще пів скриньки є, бул. Це, це, давайте це все зараз. Ці всі шмотки поскладаємо мої. Та я вже три хвилини тут сиджу. Так що ці речі давайте підберемо. Покладемо так само у скриньку. Зараз. Тут сьогодні не лакікрафт. Ну, не пам'ятаєте, я це так само зняв хоч відео вийшло за куля. Давайте сюди зараз складаємо всі речі, які тут будуть стояти. Давайте свининку покладемо, хліб, а батончик будемо їсти. І теж золото покладемо, наше нам золото, яблучко покладемо. Добре, зараз підемо нарубаємо трохи дерева, Саня. Ну ти лягай спати з качками. Зараз я прийду, бо з тобою трохи бардаку і зроблю нам тут підлогу. Що? Ти що? Це що таке? Що тут мені вже яйця якісь носити? Що за яйця мені несуть? Ну добре, ти. Гуляйте тут трохи або ні, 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 стій. Мені зараз треба смолоскипи взяти, то, то, то. Мяу, мяу, мяу. Давайте зараз лягаємо спати. Ням-ням-ням-ням. А ще не проспав. А у нас... Ем, почекайте. Ух. Мене просто чомусь вибуло з Локікрафту, ну бо місія багато займала, а тепер брум-брум. Павуки, зомбаки. А ти хочеш на мене нападати? Ні, давайте не будемо бити. Ми здобуваємо трохи смолоскипів. Як пам'ятаєте, я вже їх позабирав. То нам нема, нам там нема. Серйозно? Перше там зомбак горів. Тепер зараз здобудемо дерево і вже відбудуємо наш будинок, знаєте? Мені просто треба відбудувати будинок, ну бо я не хочу жити в нормальному якомусь будинку, який є у даху. Нащо мені насіння? А ти чого смолоскип? От тут будуть рости.
Він тут в будинку стоїть так, тоді бачите, це він. Бити рибку зіму. Друзі, може показати, як я виживаю на одному блоці? Ну, давай гайда буду, я буду знімати, як я буду знімати на одному блоці. Але місце займає. Давайте зараз перейду в іншу гру. Хочу вам показати свій новий екран. Ей, можна я вийду геть повністю? О, бачите, у мене такий екран. Давайте зараз зайдемо. Ну, що будемо грати, я не знаю. А давайте бій. Так, починаємо. Тут вже нові ці штучки появилися. Що ні, га? О, о, фух. <laughs> Чи ти там плаваєш? Виходи, я хочу з тобою вже битися. Скільки можна тебе чекати? А? Він мене навіть вбити не може. Вау, бачите, тут інший звук. У нас двох луків. Хто у нас найкращий скелетончик? Ага? Це я, це я. Ні, це я. Подивимось. Бо я в Майнкрафті найкраще з лука стріляю. Я б грав одну серію і так стрільну з луку, що аж на Вардена попав. Тако. І тако попадав на Вардена. І на себе попав. То я зараз виграю. Ні, це я тебе виграю. Побачимо. Ну, бо ти тут не не знаю, хто, але я не хочу біжати. <laughs> Лови стріли. Бо ти вже не виграєш. У тебе жодних ш... ж... сан... жа... шансів мене виграти. Раз, два, три. Ай, ти раз, два, три. На гітарі заграли. У нього, бачите, ага. Але як він телепортується? Завдяки ага. Чи що? Пам'ятаєте, або там одне відео зняв там шістдесят один перегляд. Ви- Я вам дуже дякую, що ви так дивитеся мої відео. Там Єва було, телепортувала. Все, ми далі почнемо. У мене. Ага. А я зможу зараз телепортуватися? Ой, у мене є сильний. Ну так, ну там ігрі. Ну, що це таке рожеве? О, а, це Єва завдяки цього телепортуєш. Думаю, а як це Єва телепортує? Думаю, Єва що? Має вже тобі якісь ефекти? Творчі випало собі. Все. Давайте.
Ем, Зайдемо. О, дивіться, у мене така штучка. Хочете, я вам один прикол зараз покажу. Він зараз полетить на ракеті, вам чесно кажу, дивіться. У, а ні, не полетів, ну бо треба на нього. А, а, ну, охороняє. Ну це йому дуже добре. Зараз йому не буде дуже добре. П'ю. Бачите, і, і оця штука уповільнює. О, а ні. Не попав, ну бо. Ну ходи сюди. Де ти там літаєш? Потім, коли ми в одному точці, я вам знімлю відео. Ще якісь Єву буду тут битися. Я, не дум... я думаю, що вам дуже сподобається ще одне відео, яке я б'юся, але я дуже, о, бачите, зачепив. Я дуже буду рада, як ви будете дивитися моє відео. І підписуватись. Так само, я дуже буду радий. І поставте лайк, підпишіться на канал, якщо любите Україну. Ну, лови, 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 я не хочу програти. Якщо хочете, щоб я у цій серії ви і навіть ні один раз, ні жодного разу він мене не вбив, то поставте лайк і підпишіться на канал. Я, я сто відсотків його вб'ю, як- якщо ви мене підтримаєте. Я отак само можу поставити лайк і підписатися.